Усім привіт! Тож сьогодні ми будемо грати у Color or Die. Це гра, тут, коротше, ти маєш свій колір. У мене навіть отут з'являється щось відерце. А, хорошо. Хорошо. Game to open, click to open. Окей. Короче, мы сейчас красимся. Мы красненькими будем. Що? Ага. І, і, і де в мене на ноутбуці і? Це вопросик до мене самої. М. Серйозно, зараз за ноутбуком сижу і шукаю. О, і. Прикол. Нам треба притискатися до стінок мого кольору і шукати всякі предмети. Так. Я йду, куди думає душа, чесно признатися так. Отут, отут. Да, нам сюди. Нам сюди. Люди, нам сюди. Нам сюди. Так, от і. Опа. Вона чисто біжить звідти. А я туди. Safe zone. Ага, ми просто обійшли його. Ага, а це обі. Отака музичка. Окей, давайте далі шукати кісточки. Не думаю, що це сильно комусь колись сподобалось, але така вже наша доля шукачі кісточок. Біжим звідси. Кісточка і хоп. Я не знаю. Куди нам зараз йти? Хорошо, в сейф зону поки що зайду.
Так, шукаємо, шукаємо кісточки. У нас вже дві кісточки є, алло, скажу вам непогано. Е, ми ці кісточки по декілька часов із подружками в четвертому класі шукали. Я до стінки притиснулась. Короче, якщо ти не притиснешся до стінки свого кольору, е, то тебе оцей челік, оцей, оцей, десь тут з краєчку, він біля шума. Е, короче, зробить тобі. Косточки поламає. Цей челік тобі. О, кісточка, кісточка, кісточка. Кісточка, кісточка, кісточка. Конечно, мем голос. Опа, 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 опа. Угу. Я не впевнена, чи тут повинні бути кісточки. Опана. О, а я пам'ятаю це місце. Тут, якщо не помиляюсь, то той челік не ходить, і тут десь кісточка. Да, тут кісточка. Мгм. І нажимаємо. Ага, тут е, є, походу, карта, це, як я так розумію, е, пояснення, як прийти до цього місця. Але я не запам'ятаю, все нормально, тому, ну, вибачте, да, я знаю, що я не найкраща е, розумово здатна людина, але, ну, вибачте, вже ж маємо, що маємо. Все, притулились. Притулились люди. Так. Він туди погнав, а ми туди поженемо. Ой, що я роблю? Люденькі, люденькі, люденькі. А ну-ка, хопа, хопа, хопа. Ага, ми тут вже кісточку забрали просто. М, До речі, якщо я не казала, то це перше відео на цьому каналі. Е, у мене був минулий канал, там трешак повний я натворила. Я не могла нормально е, відео знімати. Я взагалі тупила. Чесно визнаю. Так, він пішов в іншу сторону. Ми можемо поки що кудись сюди піти. Ви б знали, я ледве навчилась на ноутбуці грати. Я ж завжди раніше на телефоні сиділа. Оце я отак граю, і за того, от бачите, як я ходжу? Бачите? Нам не сюди.
Хоп, повертаємося. Так. Я, блін, дура, я, блін, дура, я, блін, дура. Так, а тепер, а тепер ми будемо чекати в цю сторону, бо я там бачила монстрика. Ну, бачили, так блюрить екран, типа. І то, походу, означає, що монстрик той біжить. Опана, це що, кість? А ну-ка, що там? Я помню, кажется, чи до жовтого тут проходила, чи до якогось света. На О, І, І. Ні, я на Т нажала. Ні, а не на І. Опа, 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 опа. Ну, взагалі халява, в нас на сьомій хвилині п'ять е, кісточок. Як на мене, просто прекрасно, прекрасно. Е, ми так ні, ніколи з Ксенією і Сонією не грали. Це взагалі шик, так як нас виходить іграти. Ви знали, що це шик. Просто шик. Найкращий шик. Ага! Щоб ви знали, я тряслась тільки що біля монітора. Так, а в мене питання, куди цей дурачок е, сірого кольору пішов? Підемо туди, ладно, так. Ага, тут за Robux. Спаун. Люди, скільки... Фух, кісточки зберігаються. Ми просто на іншому місці з'являємося. Фух, фух, люди, яка я рада, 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 рада. Я рада життю. І щось там буде ми орать у цьому житті. А, я від радості хочу орать, але щас чисто дев'ять часов вечора. І не думаю, що хтось із моїх сусідів буде дуже цьому крику радий. А тепер чисто тікаємо з цього місця, бо я погано керую ще досі. І чисто та сама я, яка тільки що... Ага, ага, ага. Да, він іде сюди.
У мене питання, як лю... я взагалі раніше знаходила всі кісточки. Як? Як? Я взагалі ще з кісточок не можу понаходити. А, а. Все мені дохляще як. Ага. Він за нас швидший, понятно. Ну, може, це я, конечно, лошара. У мене от зараз е- палець просто болить, яким я нажимаю вправо. От я, якщо чесно, не знаю, як люди взагалі проходять е, всякі такі штуки, як, е, не знаю, ну, там, Backrooms і так далі. Я взагалі ніколи цього не могла запомнити, цих місць. Просто. Тут красный є, красный, люди, красный, красный, да, тут є красный, да. Мені кажуть, ага, тут он. Ми не можемо сюди зайти. Е, Е, вони мене обідали. Кажется, він туди пішов, і ми туди підемо. Ха-ха. Я знаю, що я дурненька трохи. Нафіга йти туди, куди пішов монстр, але. Блін. Ми тут вже довгенько так сидимо, скажу вам, друзі, друзі. Чисто, конечно. Давайте завтра глянемо. Ну, я гляну, коли буду знімати, е, постараюсь е, продовжити з цього ж самого місця. Якщо не вийде, то я.
Е, я хочу вже закінчити трохи, бо пізненько. А в мене завтра школа, як не як сьогодні перше вересня. Ну, я знімаю першого вересня, не знаю, як у вас, який день зараз. Але в мене зараз перше вересня, до речі, день народження мого, мого хом'яка. Е, ну і тут таке діло, мені треба вже закінчувати. У мене ще справи такі є всякі. Тому всім bye-bye, я постараюся е, продовжити з того ж самого місця завтра. Ну, в день, який буду знімати. Е, тож, всім bye-bye. Е, Короче, bye-bye. Е, хто хоче зі мною пограти, мій нікнейм е, Demon play е, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Все, пока.